25 років тому щось схоже було моєю мрією. Коли 3-4 підсилювача домашніх включали одночасно з домашніми колонками паралельно і крутили дискотеки. Підсилювач низької частоти, 2 кіловатник. Крутий АБ клас, ніякий вам не де. Вже не ламповий, але м'який транзисторний звук. Не працює правий канал. Трохи брудний, йдемо чистити, знімаємо кришку і подивимося, що я взагалі за то візьмуся. Частина гвинтів зализана, частини гвинтів немає. Він вже був в ремонті, але давно. Опа! Класіка. Тороїдальний транс, двополярне живлення, попередні підсилювачі і вихідні каскади два ідентичні. В даному випадку дуже зручно, бо можна принаймні порівняти. А де ж в нього силові транзистори? Отут резисторів до біди, значить вони десь по боках живуть. І організовано воно між бляшками, як канал, продувається двома вентиляторами. По суті, звичайний АБ-клас, тільки то, що потужний. Операційники на підножках, що цікаво, цангових. Воно ніби як закордонне по написах, але використані резистори такі більш класичні. Хоча ні, це не є радянщина, це все закордонні комплектуючі. Просто, напевно, досить старий він. Йдемо продуємо. Правий канал, казали, не працює. Але дивлюся, запобіжники цілі. По лівому каналу теж запобіжники цілі. Короткого, звичайно, немає. Получається якась ерунда, чого йому не працювати? Живлення то в них спільне, тобто блок живлення один на два канала, без сумніву. Двополярне живлення заходить. Якщо запобіжники цілі, значить вихідний каскад не спалений. Треба дивитися по входу, чи приходить на вхід, чи є на вході сигнал, що в нас з фактичною наявністю живлення. Окей, зараз треба вмикати. Рано ще його повністю розкручувати. Включений він в монорежимі. Так, гучність поскручував на мінімум. Вмикаю. Реле спрацювало. Але таке враження, що спрацювало і відпустило. Урчить собі. Так, напруга. Це між. Більше 200 вольт валить.
Рівно 200, а не більше. По 100 вольт на канал. Ну так, по-дорослому. Тихо будь. Добре, зразу за запобіжниками, може, щось я опустив. Ні, 200 є. І 200 є. То без середньої точки. Якщо по середній точці брати, десь тут би мав бути ground, то буде відповідно 100 вольт. Так. Тобто силове живлення заходить. Що ж ти, друже, хочеш? Лади, розберемось. Вишпортую собі правий канал, бо саме по ньому заявлена проблема. І саме його ремонтували раніше. Тут щось таке є непонятне. Таке враження, що підсилювач мироточить. То зразу його підмиваю. Звідки то натекло і що цікаво. Бо так слідів залиття ніби немає. Але то таке буває. Подібні речі краще носити в ремонт людям з вузькою спеціалізацією. Ну, але раз принесли вже мені, то подивимося. Єйко, які красавчики. А де я таких візьму, якщо вони палені? Всередині все виглядає сухо, звідки ж та жижа? Хто це є? Погано видно маркування. Зараз собі мазну пастою, десь може буде видно краще. Видно структуру. Два транзистора окремо. Два, ні, один меншої потужності. І по 4 в паралель включені, щоб розвинути відповідну потужність. Паленого нічого нема. Залиття таки не видно. Не знаю, що це звідки, десь щось вентилятор хляпнули. От таким тунелем організований канал. І треба міряти. По живленню пробитого нічого явно немає, вже згадував. Тут транзистори, хіба так на око явно подивитися, чи не пробиті. І отут є 23 мВ падіння, але не по всіх, чи по всіх. Ніби як по всіх. І з того боку, але це в двох каналах так. І це може бути або попередній каскад пробитий, або, може, це норма. Я той підсилювач перший раз бачу, я не знаю ще. Та, низькоомники навряд чи палені. Цілий. Та, тут без сумніву вони цілі. І виходить, що в нас проблема десь в проміжному каскаді, напевно. Раз воно так дивно виглядає. Отут два транзистора. Хто то такі? А1837 і С4793. Без сумніву, комплементарна пара.
Вони не є явно пробитими. Ну, то не цифрова техніка, тут воно так просто пробитий, не пробитий, не проканує. То треба включати в розрив з лампами, треба подавати сигнал, дивитися зміщення, режими, що куди, як на що. Мені лиш не зрозуміло, як він так перестав працювати, що не вигорів по живленню. І чи взагалі є в кінцевому проблема, може це з попереднього чогось немає. Ці транзистори теж не є пробитими. Добре, треба це вмикати з подаванням сигналу на вхід і дивитися його проходження. Бо щось мені то не зовсім подобається. Або навпаки, проблема може бути в попередньому, котрий буде ремонтуватися набагато легше і дешевше. Таки двохтисячка. 2 кВт на канал. 2 SC 5200. Тихо будь. 2 SA 1943. Теж комплементарна пара. Що ж, підключаю еквівалент в вигляді 6-ваттної колонки. Підключаю генератор сигналу в вигляді якогось кабеля. Подаю живлення, гучність повикручував. А канал, тобто лівий, мав би працювати. Є, працює. Добре, тепер дивимось, що відбувається з Б-каналом. Постійної напрузі на виході нема, я вже це знаю. Добавляю гучність. Тут тишина. Факт. Тишина, нема нічого. Добре, тепер таки брати осцилограф і дивитися проходження сигналу. Чи то з преампа, чи то на підсилювачі щось не альо. Я лінивий як собака, тому в моєму випадку за відсутності місця на столі самим швидким способом локалізувати проблему є просто підкинути проблемний канал на місце робочого. Так ми будемо знати, чи проблема в вихідному каскаді, чи в проміжному попередньому. Підключено так само, додаю гучності, точніше включаю генератор сигналу і дивлюся осцилографом на еквіваленті. Чуєте? Що є сигнал. Тобто підсилювач цілий. Проблему треба шукати в попереднику. Отак і живемо. Пошук проблеми вдалося звузити, але ще недостатньо вузько. Отже, цей модуль ми залишаємо в спокої, він робочий. В нас може бути проблема або через відсутність сигналу по входу, або по виходу. По виходу це механіка, реле і дроти на конектор. То ми зараз перевіримо. По входу. По входу треба дивитись. Живлення є, преамп тут.
Аналогові екрановані кабеля йдуть регулювання гучності. Ото треба буде теж зараз перекидувати канали, дивитися і заодно зрозуміти, що на підсилювач приходить. Отут 3-5 дротів. XP2 конектор. І якщо я правильно розумію, то це є індикатор потужності. Тобто цей роз'єм нам не цікавий від слова зовсім. Цей роз'єм, поки я не знаю, що таке, можливо, слабострумове живлення якихось вузлів. І вентилятори не цікаві. Скоріше за все, вхід сигналу приходить ось сюди. Чому їх тут три? Напевно, збалансований вхід. Ну і живлення вихід, то нам зараз теж не дуже цікаво. Самим простим способом буде продзвонити просто, чи проходять дроти на вихід, але скоріше за все проблема не тут, і шукати по входу, чому нема сигналу. Вихід, звичайно, дзвониться, ще хіба реле, але це мало ймовірно. Перекидання каналів правий-лівий регуляторів результату не дає. І ми локалізували тепер проблему до предампа. Оця платка, от на ній наша проблема. І цей канал не працює. Треба зрозуміти, чому він не працює і як його заставити. Живлення однозначно є двополярне, тому що другий канал працює правильно. В нас є землі прокинуті, земляні петлі для їх уникнення чи створення, я не знаю, я не на то вчився, то треба акуратно з тим, щоб потім підключити так само. Є перемикачі, в тому числі стерео-моно, от його треба перевірити, і дивитися проходження сигналу по преампу. Розкопки підказують, що висока ймовірність проблеми в ось цьому перемикачі. Хрен я такий куплю, тому розбираю, дивлюся його внутрішню схемотехніку, мию, чищу, якщо проблема там, а якщо ні, то продовжую пошуки. Суть в тому, що цей перемикач мені дивно дзвонився при перемиканні. І бачу, що та проблема тут могла бути. Ото треба тепер розібрати, помити, почистити, змастити, підігнути контакти і зібрати. От положення 3 він має. Раз, два і три. Що, пробуємо. Правий канал проблемний. Даю гучність і запускаю генератор. Є, працює. Хто би міг подумати. Рідко, але бувають і такі випадки. Що ж, слухаємо стару музику на старому підсилювачі і старій колонці.
Вулиці душа шукала, де заночувати, сховалася у строфі вірша, лягла у римах спати. Моєї вулиці життя тікало від старої смерті, його знайшло мале дитя і заховало в серці. По вулицях забутих блукав забутий сніг, і вітер пролітав по вулицях моїх, по вулицях знайомих і по дворах старих, гуляли день і ніч по вулицях моїх.